135-й день в Канаді, 26.10.23, і сьогодні гарний осінній день, такий як в нас зимовий. Почався він в мене зранку, гарно, все, проснувся, кава і потопав на роботу. Потопав на роботу, мінус 12 було зранку. І я йшов просто в одних робочих штанах, ну 5 хвилин йти, то ж фігня ціла, не встигаєш навіть замерзнути. В штанах, в робочій сорочці і просто зверху куртка. Все, нічого не брав, тільки куртка. Прийшов я швидко, вчасно, пішов я наверх, собі випив кави, з'їв оцей кекс ще з кавою. Пішов, потихеньку обійшов технічні приміщення, позвонив до мене шеф, каже, що він сьогодні не буде, бо купа роботи. Ой, перепрошую. Купа роботи в тій будівлі, де затопило. Я кажу, та нема проблем, я тут справлюсь. І було роботи, було заявок, купа ціла, було. І щось поремонтувати, і почистити, і це. І зранку, о, до речі, зранку була заявка, одна квартира і пралка і сушарка поламались. Сушарка вибиває якусь помилку, пралка щось там не викручує добре, не зливає воду. Пішов подивитись. Дівчина африканка. Коротше, в сушарці є два фільтри, які вона не чистила. Нижній, що вона почистила, а верхній ні. І, ну, і воно забито, ясно, що воно вибиває помилку. Ну, краще мені сподобалась пралка, бо я там її прочистив, все як має бути. І фільтр прочищати, дивлюсь, ніби чисто, але пошпортав, опа, щось є. 20 доларів. 20 доларів в неї давно вже, я так розумію, прались, бо вже от навіть та невидимка, що була на 20 доларах, поржавіла. Коротше, я ті долари забрав, вони були брудні. Я їх відмив пластик, нічого їм не є. Не знаю, скільки вони там часу прались, лежали, але їм все одно. Нормальні долари, як має бути. Все, заробив 20 доларів. Пішов далі, поробив, поробив. Поробив, потім йшов з одної вежі в другу, дивлюсь, опа, системний блок. Системний блок комп'ютерний хтось викинув і крісло. Офісне. Крісло зразу до себе, мені якраз треба було там одне, я поставив перезуватись біля вішака. І системний блок я продам. Там оперативна пам'ять, дві планки хороших, може і процесор нормальний, материнська плата, але сам системний блок з трьома кулерами хороший, хороший. Треба подивитися, скільки вони тут коштують, і по-любому він піде. Отак, забрав.
Треба було поміняти пралку. Вже давно одна із наших бухгалтерів просить її поміняти, її зремонтували. Сему ніяк не виходить, вже десь 2-4 тижні воно тягнеться. О, що я так? Розпозіхався, 10 година тільки. Піду, напевно, спати скорше. І я вирішив сьогодні поміняти пралку. Хоча мав купа заявок, їх всіх позакривав до обіду. Більшість. І цей. Попросив Алекса допомогти. І вже думаю стартувати. Блін, приїхав чувак, теж maintenance, який мав замінити умивальники. У нас в наших двох вежах, в одній в двох квартирах умивальник в туалеті тріснутий, розбитий, ну щось впало. І як? А що це може бути? Цікаво, сьогодні один ну, росіянин, він з Росії, дружина в нього українка. І питається, а що це може бути? Гаряча вода? А така тріщина, ніби реально щось впало, і від тої тріщинки, від тої дірки тріщини пішли. Ну я дивлюсь, ну що таке дурне питання задавати? То впало щось, якась пляшка, кажу, впала якась пляшка, і все. Тріснуло. Прийшов, ну, цей майстер поміняв нас два умивальника. І ще в одній будівлі був ще один умивальник, то я пішов, подивився в комп'ютері, ще маю 4 замовлення, 4 заявки. Відправив ще одного чувака, там нічого не треба було робити фактично. Просто постояти біля того майстра і там, якщо щось, йому підстрахувати, відкрити двері. Головне відкрити двері і побути біля нього, так як ми обслуговуючи там персонал. І він пішов. Той майстер зняв, китайський чувак, який погано говорить англійською, дуже спішить. Дуже спішить. Перший він, я дивлюсь, так неакуратно робив, що він йому тріснув. Він так був розбитий і цей. І на тій будові він зняв, вставити, а то не ті розміри. І так і лишилось. В понеділок він прийде переставляти. Ще була, ну, зробив то. Вже їхати, Чак до мене дзвонить. Шеф дзвонить і каже, треба їхати на ту будову, де затопило, на ту будівлю. І я кажу, та нема проблем, зараз ще дозакриваю кілька заявок таких серйозних. І це. Була ще якраз серйозна заявка, що протікала вода. У нас теж протікала труба зі стелі. Це вже стара ситуація, у нас там вже була проблема, і сантехніки вже ніби її поремонтували, але зараз почало текти знов. Погано зробили, погані сантехніки, коротше, щось їм не вдалося. Я пішов, подивився, зараз сухо, відфоткав, замовили ми їх знов. І що, взяв свою машину. Поїхав своєю машиною, бо я зразу знав, що я звітам поїду в фудбанк. Взяв я ще з тої будівлі, бо в нас була посудомиючна машина, звітам загрузив собі машину, поїхав туди, Зустрівся з хлопцями, нічого я там не робив, я не знаю, на що я там був потрібен. Краще я би помалював одну квартиру, яку вже міг сьогодні малювати. Походив з ними там щось повідкривав лючки, ну я відкрив там батареї, поміг їм. Ну нічого не робив. Нічого не робив. Ще сьогодні вилили воду з одного плафона, повідкручували лампочки. Нічого, допоміг їм нічим. <laughs> Ну, як на мене. Така робота, просто нічого не робити. Вигрузив посудомиючну машину і зустрів свого підписника. Ця родина хороша, які цей недавно прилетіли, і вони на фудбанк збирали сьогодні. Підібрав його, і ми вдвох сьогодні їхали. Дружина в нього лишилась вдома, мала якісь справи. І ми поїхали на фудбанк. Це якраз я живу тут, робота моя тут, друга будова тут, а він далі. І фудбанк ще далі. Тож я поїхав звідси, зразу його підібрав, ми поїхали на фудбанк. Черга була капець. Ну, я завжди як приїжджав, не було ніяких черг. Зразу повернув, а тут прийшлося ж на дорозі стояти. Нічого, заїхали, нормально затарились. І що, я повернув його додому. Повернув його додому. І що в мене тут? Гарбуз! <laughs> Я маю гарбуза. Дали йому гарбуз, і він каже, ще один мають вдома. І їсти його не будуть, не знають, що з ним робити, то гарбуз то не кавун. <laughs> Його треба готувати. І, ну, лишив мені. Я думаю, та нічого страшного. Я з гарбуза зроблю кашку обов'язково. Я знайду якийсь рецептик прикольний і скину їм. Зроблю, скину їм, вони собі зроблять то саме. І гарбуз я використаю на Хеллоуін. Зараз буде Хеллоуін, виріжу і поставлю його перед дверями. Тут же ж діти, може ще якісь сусідські діти будуть шастати. Щоб було видно, що можуть стукати в ці двері. Завтра, в суботу, збираємося на секонд після церкви Володимира. І ще, може, куплю якісь штучки хеллоуінські, там, може, підсвітку, якусь лампочку електричну. Хоча в мене є оці на вікні лампочки, я їх туди запхаю. Я не буду свічку ставити. Свічка буде смердіти. Це маленький, маленький гарбузик. Отак, так що сьогодні отримав гарбуза. <laughs> От. І повернувся я додому. Повернувся я додому. Смачно повечеряв, посидів і зібрав речі. Зібрав я робочі речі, там всякі футболки, светрики на роботу. Думаю, не буду паркувати тут машину, зранку мінус 12. Мінус 12, зараз ніби тепліше, зараз мінус 6. Ну, по відчуттям таке ніби плюс 10 в Україні. Якась касляк, щось таке от фігня. Мінус 6, то тут то є фігня.
І цей. Мінус 12 краще. І вже думаю, це відвезу машину на роботу, сів в машину, загрузив то все, що хотів, взяв ще на обід на завтра, заїхав. Я пішов до машини, і якась така от фігня, мокрий сніг моросив, такий як дощик, мокрий сніг, і дивлюсь, воно налипає на вікні і вже починає пробирати такий більший мороз. Я поки їхав, двірники працювали, і воно замерзало на вікні. Я собі уявив, що буде з машиною зранку. Воно ото дрібота то посипить, замерзне, ще може сніжком притрусить, завтра подивлюсь на сусідські машини. Що з ними зробилось? І це. Поїхав, гарно заїхав на роботу, пішов до себе там на четвертий, порозкладав все по порядку, перезувся, робоче взуття лишив там, до речі, треба буде ще одне взуття мати про запас на роботі. Ну, я і так приходжу в іншому. Вау! Тож, ну і що, і прогулявся додому. Пройшовся 5 хвилин, повернувся і все. Я там зараз ще собі мию відро, взяв з роботи друге, треба мати два, якщо там якусь плитку робити, чи ще щось, одне на воду, одне для роствору. Якраз зараз його домию. В кладовці ще зроблю порядок і спати собі спати. Завтра планую каву робити на роботі. На роботі, бо я вже собі спакував в рюкзак банку кави. На роботі в мене є оці стіки, які взяв в церкві Володимира, там засипати каву, фільтр, закриваєш кришкою і ставиш той апарат. Їх треба використовувати, тим більше кава в тих стіках вона закінчується, там ще пару є, але нехай будуть. Нехай будуть по економії. Зранку я піду швидше на роботу, зроблю кави, там на роботі поп'ю, є з чим, і я вже буду на роботі просто. Швидше приходжу, пізніше йду, так що з того тільки плюс. Нема різниці, чи вдома робити, чи на роботі. І все. І все.